Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас черговим анонсом випуску під назвою «Акерманський перформанс» або «Веселий гастролер». Трансформер Бамблбі, нам здається, не зрозумів би власника автівки, який відчув себе імпресіоністом і додав яскравих фарб не тільки в сірі будні, але й на своє авто, перетворивши ластівку на папугу.
Наразі автомобіль власника в такому стані. Тільки що сам його розмалював.
Чоловік замість класичного знайомства з містом, його багатовіковою історією, фортецею та музеями, просиченими культурними спогадами, заїхав у номер постояльцям і, не розрахувавшись за нього, розніс його, завдавши матеріальної та моральної шкоди господарям. Потім у неадекватному стані та зовнішньому вигляді, переплутавши банний халат із махровим пальто, прийшов до банку із проханням видати йому кеш. Звісно, в усіх трьох випадках на місце виїхала група швидкого реагування муніципальної варти. Подробиці та наслідки пригод розповімо в наступному випуску вже завтра.